Із запланованих чотирьох матчів у західноукраїнській аматорській хокейній лізі минулих вихідних було зіграно лише три поєдинки. Натомість у Львові провели хокейний матч з нагоди відкриття зимових Олімпійських ігор у Ванкувері, а також на місцевій ковзанці "Медик" у суботу-неділю відбулися матчі чемпіонату міста Лева. Калуська "Олімпія" зіграла лише один поєдинок першості ЗУАХЛ. Минулої суботи господарі з великими труднощами зуміли перемогти рівненський "Фаворит", який ледь не відібрав очки у калушан. Здобувши комфортну перевагу за підсумками двох періодів п'ять два, останню двадцятихвилинку "Олімпія" провалила один три, але таки зуміла втримати переможний рахунок шість п'ять. Наступного дня у Калуші мали б гостювати "Подоляни" з Тернополя, однак ця гра так і не відбулась через несприятливі погодні умови. Незіграний матч буде перенесений на більш пізніший термін. Цього вікенду "Олімпія", яка продовжує очолювати турнірну таблицю аматорської першості, буде вільна від ігор. Паралельно у дивізіоні С чемпіонату України буде зіграно два матчі – "Експрес Луцьк" і "Вімберкут Явір". Перенесена гра Явора з Ватрою відбудеться шостого березня. Наступного дня у Калуші пройде прикарпатське дербі.